Сьогоднішня подія – відкриття пам'ятного знаку на місці масового вбивства євреїв біля міста Рава-Руська має особливе і символічне значення. Протягом століть українці і євреї жили поруч на цій землі. Протягом століть перепліталися наші долі, культури, наше життя. В середині двадцятого століття два нелюдські тоталітарні режими, нацизм і комунізм, прийшли на наші землі. Нацисти здійснили злочин, якого не знала людська історія. Вони спробували знищити цілий народ. Мільйони чоловіків, жінок, старців і дітей були по-звірячому знищені. Їх єдиною виною було те, що вони були євреї. Комуністи хотіли довершити справу нацистів, стерти з нашої пам'яті навіть згадку про нашу українську історію і про те, що тут, на Галичині, спільно з нашими батьками і дідами жили сотні тисяч наших єврейських земляків. Саме радянська влада продовжила нищення єврейських цвинтарів та пам'яток історії і культури, щоб стерти навіть з лиця землі слід єврейської культури на Галичині. Лише після цього, коли Україна відновила незалежність, ми крок за кроком намагаємося відновити історичну правду. Віддати шану пам'яті невинно убієнним, відновити місця історичної пам'яті, відновити ті місця, де спільно жили українці і євреї протягом багатьох століть. Це велика і складна дорога. Понад чотири тисячі єврейських кладовищ, сотні синагог та історичних місць, які були на цій землі, але які зруйнувала тоталітарна машина. Окремо я хочу сьогодні сказати слова глибокої шани тим тисячам українців, які, ризикуючи своїм життям, рятували євреїв. Багато з них, на превеликий жаль, були вбиті разом з тими, кого вони намагались врятувати. Я хочу сьогодні склати особливі слова дяки державі Ізраїль, яка вшановує цих людей і визнає їх праведниками світу. Але ми сьогодні розуміємо, що ще є багато недосліджених історій, які потребують свого дослідження і визнання. Тому сьогодні, віддаючи шану невинно убієнним нашим єврейським братам і сестрам, ми хочемо, щоб всі виразно почули. Це не тільки біль єврейського народу, це наш біль, це наша трагедія, це наша відповідальність перед тими, хто жив на цій землі.
Це особливо важливо сьогодні, коли Україна зазнає військової агресії. І ми виразно чуємо слова солідарності від всього світу. Особлива вдячність єврейському народу за те, що ви разом з українцями стоїте на захисті правди і демократії. Великий українець митрополит Андрей Шептицький, ювілей якого відзначаємо ми цього року, вчив нас, що вміння шанувати пам'ять, історію, культуру інших робить нас ще сильнішими, ще мудрішими і кращими. Ми чітко стали на цей шлях, тому що це не данина моді, це наші переконання. Це буде довга і складна дорога. Ми її повинні пройти разом. Ми повинні пройти пліч опліч українці і євреї. І тоді восторжествує історична правда. А правда є запорукою миру і успіху. Хай упокоїться з миром душі тих, хто спочивають. Вічна їм пам'ять.